І можна сказати, що пам'ятник Якову Гальчевському на його батьківщині є першим пам'ятник такого роду на території Вінниччини. Хоча існують пам'ятні знаки і в Новій Греблі, де народився полковник армії У Ен Ер і повстанський отаман Сергій Яворський, Карий. Можна згадати і також пам'ятник козака Марківської сотні у селі Довжок Ямпільського району, але цей пам'ятник унікальний, оскільки він прямо посвячений конкретній людині, провіднику національно-визвольних змагань. Ми можемо пишатися своїм земляком, яким пишаються і усі українці, адже не дарма він очолював національно-визвольний рух у двадцятих роках на території не лише Поділля, але й усієї правобережної України. Саме Якову Гальчевському підпорядковувалися загони, які діяли і на Київщині, і на Волині, і на території Холодного Яру. Усе своє свідоме життя Яків Гальчевський боровся проти поневолювачів України. І, перебуваючи на посаді командира Подільської повстанської групи, він аж до середини двадцять п'ятих років здійснював свої бойові рейди, громлячи вороже запілля. І лише в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому Гальчевський відійшов за кордон, де продовжував і пером, і своїм вишколом в польській армії допомагати українській визвольній справі. Хочеться сподіватися, і я в цьому переконаний, що справа, за яку боровся Яків Гальчевський, не пропала даремно, що вона залишилася у серцях українського народу. Я ще раз вітаю усіх присутніх із цією знаменною датою і хочу побажати, щоб справа Гальчевського назавжди залишилася у серцях українського народу. Слава Україні!
Героям слава!